Вікна квартири, в якій жив адмірал, виходили на Дніпро, де у заростях бузку був ботанічний сад, а зовсім не динозавра в кольорову ящірку. Почувся з глибини квартири голос адміральської дружини Мили Станіславівни. Мила Станіславівна, одягнена по-домашньому у квітчастий халат, винесла на балкон підзорну трубу на тринозі і, подивившись на небо, теж проспівала: "Який дивовижний ранок!" Антон Павлович, щось мугикаючи собі під ніс, установив трубу і навів різкість. "Нічого собі народу зібралося, — присвиснув він, побачивши на схилах ботанічного саду тисяч 20 зацікавлених. Так, і не зважаючи на те, що вже від 6-ї ранку біля входу в ботанічний сад чергувала рота міліціонерів і не пускала туди нікого, крім акредитованих журналістів, офіційних осіб і людей.